Процес еволюції від динозаврів до роботів зайняв чимало часу. Динозаври остаточно вимерли десь шістдесят мільйонів років тому. Ще декілька десятків мільйонів років знадобилося для появи Homo sapiens – людини розумної. Історія розвитку робототехніки значно стрімкіша в часі. Першим робототехніком можна вважати Аль-Джазарі, котрий у дванадцятому сторіччі створив механічних музикантів, які розважали публіку. Першого людиноподібного робота зобразив Леонардо да Вінчі у п'ятнадцятому сторіччі, а французький механік Жак де Воксон у вісімнадцятому сторіччі створив робота, який грав на флейті, та механічних качок, які вміли клювати. Терміни робот та робототехніка з'явилися завдяки письменникам-фантастам Карелу Чапеку та Айзеку Азімову. Останній сформував і основні закони робототехніки. Сучасна людина постійно зайнята. Вона вчиться, працює, будує кар'єру, постійно в русі та намагається усе встигати. Через постійну завантаженість не завжди вдається зварити якісну їжу, прибрати у квартирі, прополоти бур'яни. У сучасному світі без роботів нікуди. Робот зможе вигуляти вашого песика. Ба більше, ви зможете завести робота-песика. Робот-помічник наведе лад у квартирі та приготує гамбургер. Уявили? А це вже близьке майбутнє. Саме проектування та створення роботів, які б допомагали у веденні домашнього господарства, незабаром матиме неабиякий попит на ринку праці.